Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Дашка шукає сім'ю. Цій малечі десь приблизно чотири місяці. І на її маленьке життя вже випало дуже багато випробувань. Зараз Дашка дуже активна, тому що саме на фотосесію вона приїхала з ветеринарної клініки, де в клітинці просиділа більше місяця, адже у Дашки було два переломи на задній кінцівці, і вона була з наружніми металевими конструкціями більше місяця. Звичайно, в неї зараз багато енергії. А звідки в неї взялись ці переломи? Доля цих цуценят неймовірно вразила нас всіх, тому що народилися вони ще зовсім манюнічки, які ми нам показали потім на відео, прямо під залізною дорогою. В двох метрах від місця, де постійно проїжджає потяг, народилося дуже багато цуценят. Звичайно, коли вони підросли, вони почали вибігати на залізну дорогу. І, на жаль, не всім вдалося вижити. Одному з цуценят, братику нашої Дашки, відрізало одну лапку. Але йому пощастило, його зворушлива історія була побачена гарною сім'єю, він уже в родині, його дуже сильно люблять. А ось Дашка була з переломами, і її лапку вдалося врятувати, вона повноцінна, здорова, весела, активна. І зараз ми шукаємо для неї та її ще двох сестричок, які також вціліли, домівки. Ми дуже хочемо, щоб ви нам в цьому допомогли. Подивіться, будь ласка, на Дашку. Вона вакцинована, оброблена, чіпована. А Дашка виросте середнього розміру до п'ятнадцяти кілограмів. В неї вже встали вушка, вона дуже красива, дуже така мила дівчинка, активна, грайлива, слухняна, дуже все вже розуміє, вона вже не настільки маленька, щоб не розуміти. Вона, звичайно, хоче щось погризти, погратися. В клітинці, в клініці в неї не було іграшок. Вона зараз дуже задоволена тим, що вона грається з іграшкою, а не сидить в клітинці. Тому ми хочемо, щоб ви звернули увагу саме на Дашку. Дашка, йди покажемось на камеру. На цю ось милу дівчинку, якій вдалося вижити, якій вдалося залишитися цілою та неушкодженою. Тому подивіться, будь ласка, на Дашку. Вона пройшла важкий шлях, перетерпіла все, що з нею робили, всі маніпуляції. Дуже мужньо все це пережила, вона повністю здорова, неушкоджена. Класна дівчинка, якій потрібна тільки сім'я. Тому, будь ласка, робіть репости в свої соцмережі або заберіть Дашеньку в свою сім'ю.